Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Lana Mayakovskaya і далі у випуску про таке. Підрахунок триває. ЦВК залишилося опрацювати трохи більше 1% протоколів. На вулицю не виходити. Терористи у Донецьку ввели комендантську годину. Мильна знахідка. СБУ виявила зброю у пральному порошку. ЦВК опрацювала більше 98% електронних протоколів. За їх підсумками, за Петра Порошенка віддали голоси 54% виборців, а за Юлію Тимошенко – близько 13%. Такі дані оприлюднені на сайті ЦВК. Як і раніше, третю сходинку утримує Олег Ляшко, в нього 8%. За ним Анатолій Гриценко та Сергій Тігіпко. Решта кандидатів набрали менше 5% голосів. Петро Порошенко продовжує приймати привітання з перемогою на виборах президента України. Сьогодні його поздоровив Олександр Лукашенко. Президент Білорусі побажав Порошенку успіхів у зміцненні єдиної та процвітаючої України. Як відомо, Порошенка вже привітали багато світових лідерів, зокрема Барак Обама та Ангела Меркель. Росія ж заявила, що поважає вибір українського народу, однак говорити з Порошенком поки відмовляється. Мером Херсона офіційно став Володимир Миколаєнко. Результати оголосила Херсонська територіальна виборча комісія після підрахунку всіх протоколів. Підсумки перегонів за мерське крісло стали відомі вчора близько 10-ї вечора. Відповідно до протоколу комісії, обраним на пост херсонського міського голови вважається Миколаєнко. За нього проголосували майже 37% виборців. Шахтарі вивели на мітинг у Донецьку. Вони пройшлися центром міста з прапорами Росії та самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Головним гаслом гірників було «Фашизм не пройде». Вони поклали квіти до пам'ятника жертвам фашизму і провели короткий мітинг. Учасників акції доставили до місця початку ходи організований. Як повідомлялося раніше, терористи з ДНР захопили кілька шахт та припинили на них видобуток вугілля. Саме гірники захоплених підприємств приймають участь у ході проти антитерористичної операції. Терористи вели комендантську годину у Донецьку. Про це повідомили у прес-службі самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Відтепер з 8 вечора до 6 години ранку людям не можна з'являтися на вулиці. Крім того, припиняється рух громадського транспорту. До якого числа буде тривати комендантська година, сепаратисти не повідомляють.
Донецький аеропорт не працює третю добу. Міжнародний аеропорт імені Прокоф'єва досі не відновив свою роботу. Відповідно до інформації, оприлюдненої представниками підприємства, наразі повітряні ворота міста не обслуговують рейси. Нагадаємо, аеропорт Донецьк призупинив свою роботу з 26 травня. Там тривали запеклі бої між силовиками АТО та терористами. Наразі аеропорт знаходиться під контролем українських військових. У Рубіжному Луганської області терористи вночі обстріляли блокпост АТО і житлові райони. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». За її даними, вогонь вівся з автоматичних гранатометів і мінометів із житлового кварталу. Потерпілих серед військовослужбовців немає. Дані по можливих жертвах серед мирного населення уточнюються. Тим часом стало відомо, що Донбас оточений важкою військовою технікою. За словами журналіста Романа Бочкали, вона складається з високоточних артилерійських систем залпового вогню «Град», «Ураган», а також танків Т-64. Також, за його інформацією, військові мають жорсткий і безкомпромісний наказ. Час на перемовини вичерпано, а домовлятися з терористами немає про що. В той же час в РНБО заявили, що українська армія не планує застосовувати військову техніку в житлових районах Донбасу. Зброя та гранати в пральному порошку. СБУ викрила в Закарпатській області канал контрабанди, через який бандити провозили боєприпаси і вогнепальну зброю в Україну. Зброя була привезена з однієї з європейських країн. Вона була захована в коробки з пральним порошком, який перевозили приватні перевізники, які здійснюють міжнародні перевезення. Затриманим виявився 36-річний місцевий житель, який отримав посилку. Візи з Росією вводити не будуть. Принаймні це питання поки що в українському зовнішньополітичному відомстві не розглядають. Про це повідомив директор Департаменту інформаційної політики МЗС України Євген Перебийніс. За його словами, бойовики потрапляють з Росії в Україну в обхід офіційних пунктів пропуску, тому візами їх навряд чи їм можна протистояти. Цитую, питання про введення віз з Росією не стоїть на порядку денному, адже такий крок на цьому етапі більше вдарить по нашим громадянам, ніж громадянам Росії. Кінець цитати. Дмитро Медведєв вирішив поселити в Криму російських зеків. У постанові російського уряду йдеться про створення на півострові двох виправних колоній та однієї колонії поселення, повідомляє ІТАР-ТАСС. Підпорядковуватимуться зазначені установи Федеральній службі з виконання покарань. В колоніях злочинці відбуватимуть свої терміни у вигляді позбавлення волі у відповідності з кримінальним законодавством Російської Федерації.
Пенсії на загальну суму 102 мільйони гривень залишаються заблокованими для жителів Слов'янська та Краматорська. В уряді запевняють, що кошти люди зможуть отримати, тільки но стабілізується ситуація в регіоні. Про стан соціальних виплат звітувала міністр соцполітики Людмила Денисова.
Пенсіонерам Краматорська і Слов'янська необхідно запастися терпінням, допоки в їхніх містах будуть хазяйнувати терористи, а держава не забезпечить безпеку тим, хто власне здійснює виплати, пенсії вони не отримають.
Як тільки буде інформація про те, що місто Слов'янськ та місто Краматорськ знаходяться в безпеці, і там є влада, яка може забезпечити спокій і виплату громадянам України всіх призначених виплат з всіх рівнів бюджетів, ми забезпечимо виплату.
За виключенням деяких боргів Фонду соціального страхування, держава здійснює повне фінансування соціальних виплат, розповідає міністр. Ризиків немає. Що стосується біженців із Криму та Донбасу, такі люди зможуть отримати свої виплати, якщо звернуться до відповідних установ за місцем тимчасового проживання.
Вчора я проводила прийом громадян, і звернулись такі люди, які виїхали з Донецька вже, тому що просто небезпечно. Багатодітна родина. І їм, звісно, призначають цю виплату, і вони будуть отримувати цю виплату за місцем свого нового проживання як тимчасово переселені громадяни в місті Києві. Вистачає тільки паспорта і свідоцтв про народження цих діточок.
З-поміж іншого, міністр повідомила про те, що держава розпочала виплату допомоги родинам загиблих героїв Небесної Сотні. Вона становить близько 120 тисяч гривень. Її, а також щомісячну доплату у зв'язку з втратою годувальника отримують 68 сімей. Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський. Соціальна країна.
Без гарячої води залишилося 3 тисячі столичних будинків. Про це повідомляють у прес-службі «Київенерго». Півсотні споживачів залишилися без теплої води через пошкодження на мережах централізованого опалення та гарячого водопостачання. Ще 300 будинків чекають, поки завершаться планові ремонтні роботи. Інші споживачі залишаються без теплої води через проведення гідравлічних випробувань тепломереж. Український прапор зацвів на алеї Героїв Крут. До Дня міста працівники Київзеленбуду висадили патріотичних кольорів квіти. Вийшла справжня народна творчість, адже приєднатися дозволили перехожим та журналістам. Майстер-клас показали і керівники всіх районів Зеленбуду. Як це було, дивіться далі в сюжеті.
Найбільший прапор України посадили у Києві. Форму і кольори українського стягу відображають квіти. Розмір квітучого полотна – 60 квадратних метрів. Для його створення використали 6 тисяч саджанців. Чорнобривці та агератуми майорітимуть тут до кінця літа.
Взагалі до осені.
А в следующем году появится?
Не знаю. Ви маєте в виду квіти? Ні, вони однолітні.
Щоб квіти добре росли і радували людей, працівниці Київзеленбуду нашіптують чарівні слова, які саме знають тільки вони. Працювати почали ще зранку, а щоб робота велася швидше, директори всіх районів Київзеленбуду взялися допомогти.
Этот флаг – это есть флаг объединения нашего государства. Поэтому мы пригласили всех наших руководителей предприятий.
Генеральний директор пообіцяв і журналістів навчити, і перехожих. Дівчата пишаються, що допомогли прикрасити до Дня міста Київ.
Очень хочется посадить цветы, как патриот.
У Зеленбуді зізнаються, мріють побачити Україну зеленою столицею Європи. Lana Mayakovskaya, Богдан Центровський, «Соціальна країна». Сьогодні у пострадянських країнах відзначають День прикордонника. Це не випадкова дата. У цей день декретом на Раднаркому в далекому постреволюційному 1918 році була заснована прикордонна охорона Радянської Росії. В Україні День прикордонника закріплений указом президента, датованим 25 травня 1992 року. Сьогодні прикордонники охороняють державні кордони на суші, по воді і в повітрі. У нинішній неспокійний для України час на них особлива відповідальність. У цей день ми приєднуємося до усіх привітань на адресу ветеранів і службовців прикордонних служб. Бажаємо їм завжди мати високий бойовий дух, міцне здоров'я і надійне домашнє вогнище. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.